Вітаю всіх, хочу зробити відеозвернення. Я хочу сказати ось що. Багато людей вагається, що їм робити, повертатись додому, не повертатись. Взагалі ситуація затягується. Тому я розглядаю як індивідуальні розклади теми повернення додому, що робити, куди їхати, не їхати. Будь-який населений пункт, абсолютно будь-який. Де ви були вдома, де ваш дім, будь-який населений пункт розглядаю, можна повертатись, не можна, які небезпеки, чи можна там жити, буде летіти, не буде летіти, треба постійно ховатись, не треба. Розглядаю обов'язково кожний населений пункт, який ви назовете для повернення. Чи там, де ви зараз живете, залишатись чи ні. Якщо комусь некомфортно жити там, де він є, пишіть, розглянемо. Мені писала клієнтка, вона не розуміла, куди їй рухатись, куди їхати. В індивідуальному порядку все розглядаю абсолютно, тому що зараз дуже важко знайти те місце, де людині буде максимально комфортно. І жити треба далі все одно, як не крути. Тому звертайтеся, Телеграм, приватні повідомлення, пишіть, будемо розглядати все. Ціна в мене дуже лояльна на ці питання, бо це дуже зараз така тремтяча тема, і я розумію, що зараз багато людей думає, куди їм повертатись, і чи повертатись взагалі додому, і якщо це територія окупована, що робити. Це дуже важкі і жахливі питання, тому пишіть, будемо розглядати. Всім спокійного вечора. Віримо в ЗСУ.